Чули цю пісню?
Можеш бить і кусать, можеш нахуй посилать, пошли.
Її співає Брикулець, і його хіти зараз по всьому тіктоці. Хлопця звати Іван Іщенко. Він родом з Миргорода, що на Полтавщині, а зараз живе в Києві. Брикулець став мегапопулярним близько року тому, коли разом з гуртом NAZVA записав хіт “Чужію я”.
Чужію я, вже заіржавіло листя, чужію я.
Тоді під цю пісню створили цілий тренд, де люди ностальгували за рідними містами і минулим. Зараз Брикулець просто розриває тік-ток своїми хітами. Ви точно чули пісню “Лебідонько”
Лебідонько, не плач, над морем сивий шторм.
або “Ліза”.
Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу.
Остання, до речі, присвячена дівчині Івана, з якою вони разом живуть. А їхня квартира – це повний творчий хаос. Мурафа зайшов до пари в гості, глядачі були в шоці з їхнього помешкання.